SkyForce сьогодні вимушено діє у маніжках червоного кольору. Коваль. Перехоплення Коваля. Передача на кого зараз буде? Чи буде? Удар з розвороту. Хороший від Миколи Грабовського. Перехоплення. Микола Грабовський. Забиває Кормотех. Забиває Кормотех. Семиділко. Забиває. Забиває Микола Грабовський. два нуль. Рахунок у цьому протистоянні стає. Удар по ворота від Мици. Грабовський. Грабовський. Юрій Грабовський забиває три нуль. Рахунок у цьому протистоянні. Проба, принаймні, удару була по воротах. Семиділко. Мішкевич прострілює. Мішкевич. Андрій Грабовський йде вперед, віддає передачу на Миколу Грабовського. Андрій Грабовський. Шевчик на дальню стійку і забиває ще й Крив'як. чотири нуль. На рахунок у цьому протистоянні стає. чотири нуль. Семиділко, Семиділко! Забиває Семиділко. один чотири. На рахунок у цій грі стає. Ну, принаймні гол престижу вже.
Шкевич, Гончарук, перепрошую. Андрій Грабовський, як же класно зараз прибирає. Та Кормотех може бути. Єзерський, Єзерський. чотири один на SkyForce.